За неділю шостого грудня в Україні діагноз ковід дев'ятнадцять підтвердили вісім тисяч шістсот сорок одній людині. Госпіталізували тисячу тридцять сім осіб, одужали п'ять тисяч сто двадцять три особи. Померли від коронавірусу ста сорока п'яти пацієнтів. Джерело: Міністр охорони здоров'я Максим Степанов у Фейсбук. Дані ер ен бе о. Деталі. Недільна статистика у понеділки минулого місяця була гіршою. тридцятого листопада дев'ять тисяч дев'ятсот сорок шість випадків, двадцять третього листопада десять тисяч дев'ятсот сорок п'ять випадків, шістнадцятого листопада дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять два випадки, дев'ятого листопада вісім тисяч шістсот вісімдесят сім випадків. Із чотирнадцятого до тридцятого листопада по вихідних діяв локдаун. Найбільше підтверджених випадків за останню добу зареєстрували у М. Київ – тисяча п'ятсот двадцять шість, Дніпропетровський – дев'ятсот шістдесят, Одеський – шістсот шістдесят два, Київський – шістсот тридцять п'ять та Сумський – чотириста сімдесят сім областях. Летальних випадків найбільше зареєстрували в неділю у Херсонській області – тридцять один, Львівській області – дев'ятнадцять, Донецькій області – сімнадцять, у місті Київ – шістнадцять, у Хмельницькій області – сім, серед вісім цілих шість десятих тисячі нових хворих, триста дев'яносто дітей та двісті вісімдесят чотири медпрацівники. За весь час пандемії в Україні коронавірусну хворобу діагностували у вісімсот двадцять одну тисячу дев'ятсот сорок сім осіб. Із них чотирьохсот двадцяти трьох тисяч семисот чотирьох особи одужали, а тринадцять тисяч сімсот тридцять три хворих померли. Зараз коронавірус, за офіційними даними, мають триста вісімдесят чотири тисячі п'ятсот десять жителів України. Із березня провели чотири мільйони вісімсот сім тисяч дев'ятсот шістдесят одного тестування методом Пе Це Ер. За останню добу зробили тридцять три тисячі п'ятсот два тестування. Методом Пе Ел Ер двадцять сім тисяч вісімсот вісімдесят один, методом ІФА п'ять тисяч шістсот двадцять один. Нагадаємо, Україна є четвертою в Європі та десятою у світі за кількістю нових випадків ковід дев'ятнадцять станом на шосте грудня. Тобто рейтинг ґрунується на даних за п'яте грудня. шостого грудня в світі діагностували п'ятсот тридцять чотири тисячі нових заражень ковід дев'ятнадцять і сім тисяч п'ятсот тридцять сім летальних випадків. Внаслідок коронавірусу. Знати більше. ковід дев'ятнадцять в Україні та у світі, динаміка пандемії в інфографіці У Пе.
десять тисяч померлих чи понад двадцять. Що не так з українською статистикою смертності від ковід дев'ятнадцять?